Привіт, друзі, UkrEvent на зв'язку, та це демо-відео на дуже, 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 дуже крутий інтерактив, який називається «Темна конячка». Чому він дуже крутий? Тому що це два в одному. Це і активація на welcome, така фанова штука, але це також активація на банкет. Дивіться, як це все працює. У пакеті з цим інтерактивом є 12 видів карток, але ви можете роздрукувати, вони є всі та готові для друку, але ви можете роздрукувати, наприклад, в залежності від того, скільки людей у вас є на корпоративі, 12 або 24, або 36, це не проблема. Тому що ви можете роздати на welcome 12, якщо у вас там до 40 людей, наприклад, до 30, якщо там від 40 до 50, до 60, то можете роздати 24, а якщо там більше 60, то 36, це не проблема. Дивіться, у чому головний сенс. На welcome ви тримаєте ось ці картки, підходите до людини та кажете про те, що він обирає будь-яку картку, витягує її, та він, як виглядає ця картка? На одній стороні написано «Темна конячка усмішки», наприклад. Він її перегортає, там написано «Передайте людині з найчарівнішою усмішкою». Тобто він шукає людину, яку він вважає людиною з найчарівнішою усмішкою, та віддає цю картку. І ось таким чином ви на welcome роздаєте усі картки, там 12 їх або 24, і навіть якщо вони будуть повторюватися, а вони будуть повторюватися, це не проблема, тому що... А зараз ви зрозумієте чому. За 3 хвилини, можливо, я не встигну розповісти все, тому якщо... А вам точно потрібно подивитися буде велике демо на сайті проєкту. Тобто ви роздаєте ось такі картки, та коли ви починаєте вже банкет, у вас є власники ось цих карток, тобто вони їх тримають у себе. Вони можуть, якщо забажають, передавати далі. Наприклад, я дав вам, ви там побачили, передай людині з найчарівнішою усмішкою. Він ще комусь передає. Якщо у одній людини буде 2-3 картки, це теж не проблема. Дивіться, а йдемо далі. Потім під час банкету, десь години через півтори, ви починаєте та говорите про те, що якщо ви пам'ятаєте, на welcome ми ось роздавали картки, а зараз давайте ми зрозуміємо, для чого ми це робили. Тобто ми знайомимося з людьми, та це буде працювати як така легка активація, тому що потім ви вмикаєте презентацію та працюєте по карткам. Дивіться, натискаємо праворуч, в нас з'являється, який візуал кайфовий, ви просто зацініть. У вас з'являється картка перша, темна конячка чарівності. Встають люди, які є власниками цих карток, натискаючи праворуч, для них є дуже просте завдання. Як найчарівніше погляньте на всіх присутніх в залі. Натискаємо на play, починає грати фон, люди починають виконувати завдання. І ось так всі 12 карток ми проходимо протягом цього інтерактиву.
Потім, коли вони зробили, ви обов'язково з ними знайомитесь, ви обов'язково там якось з ними спілкуєтесь. Вони зробили своє завдання, це може бути, як я казав, одна людина, або дві одночасно, або три, це не проблема. Вони встають, це людина, це люди, так, найчарівніші люди колективу. Можливо, одна людина буде мати всі три картки, це теж не проблема. Тобто тут все інтерактивно, я думаю, ви це розумієте, як ведучі, як креатори, як люди, які працюють з людьми. Потім поспілкувалися, вони зробили своє завдання, йдемо далі, натискаємо праворуч, наступна картка, темна конячка танців. Встають люди, ви знов з ними спілкуєтесь, розганяєте, щось там інтерактивите, запитуєте, чому саме вони, як вони вважають. Натискаємо праворуч, покажи свій секретний танцювальний рух. Якщо їх троє, хай троє, двоє, двоє, один, один, натискаємо, поїхали. Та вони танцюють. Тобто ось такий дуже крутий інструмент, який йде аркою від початку з велкома до банкету. Якщо ви бажаєте, ви можете зробити це протягом першого часу банкету, але я б робив це перший стіл, потім танцювалка, а ось потім я б зробив темну конячку. Дуже круто працює, як ви розумієте, ви можете використовувати це на будь-якому заході. Тому що ми прив'язали та створювали це під символ Нового року, але, як ви розумієте, темна конячка – це, ну, сенс загальний, не тільки під Новий рік. Тобто темна конячка, це всі знають, тому використовувати можна будь-де. Що до того, як це все редагується. Картки не редагуються, редагується тільки назва та завдання. Я не вважаю, що вам потрібно редагувати назви, тому що на картках ви нічого не зміните. Вам можна відредагувати тільки завдання. Тобто, якщо це потрібно буде, ось цей текст, він дуже вільно редагується. І ось так ви працюєте по всім 12 карткам. Дуже крута, просто ульотна активація, ульотний інтерактив, яким ми пишаємося. Це один з тих інтерактивів, які дійсно дуже важко було відмалювати. Дуже багато ми витратили часу та сил для того, щоб здійснити те, що ми задумали, але працює просто бомбезно. Тому користуйтесь, 12 карток. Я вважаю, що все зрозуміло. Тобто ми їх друкуємо, скільки вам потрібно. Ви ж розумієте, скільки у вас там корпоративів буде, наприклад, 10, та від там 30 до 100 людей. Ну, ось 36 карток ви можете роздрукувати, десь там використати 12, десь 24, десь 36, якщо дуже багато людей. І потім працюємо з тими, хто є власниками ось цих карток, збираєте їх потім та користуєтеся на наступному корпоративі. Дуже крута штука, тому що ви активуєте людей і на welcome. Вже така, знаєте, легка активація, тому що я вважаю, що на welcome не треба чіпати людей. Розповіли, де шампанське та канапешки, привітали всіх та все. Але ось тут ви дуже так ненав'язливо вмикаєте їх у процес. А потім, закриваючи ось цю сюжетну режисерську арку, ви використовуєте ці картки вже на банкеті як активацію під час застільної частини вашого свята. Ось така штука від UkrEvent. Друзі, газ. Придбайте, дуже крута, дуже крута.